Борис Мозолевський. На стежині коло кладки. На стежині коло кладки ще й трава не наросла. Я іще мале хлоп'ятко із глибинного села. Весь мій світ навколо хати з дивним видом на війну. Я не вмію ще й брехати, це я потім осягну. Я піду іще в матроси, поведу літак в політ, пошурую топки трохи, всього тільки десять літ. Я проб'юсь іще таранню в світ, задивлений в красу, золотою пектораллю його небо потрясу. Обросту, немов лускою, всяким дріб'язком іще, та таких дурниць накою! Сором серце обпече. А поки що вийшов з хати, квітнуть ружі край вікна, бабу Хорчиху кохатиму, ліпить півники вона. Переможного миру вам!